Це фото Ластівчиного гнізда, південний берег Криму. На ньому я тулюсь до мами, мені тут років 8. Фото біля цього, як ми думали, символу Криму було обов'язковим в тодішній курортній програмі нашої родини. Зображення замку було всюди – на туристичних буклетах, листівках, конвертах, чашках, футболках, магнітах. Його буквально зробили обличчям Криму. Насправді ж Ластівчине гніздо побудували лише наприкінці 19 століття. Це була приватна дача відставного генерала російської армії. Будівлю кілька разів продавали, поки у 1912 році черговий власник, німецький барон фон Штейнгель, не реалізував свою мрію побудувати щось схоже на середньовічний замок над Рейном. Так і з'явився цей готичний об'єкт, який тепер продають туристам як візитівку Криму.
Ластівчине гніздо – це цікава архітектурна пам'ятка, але пам'ятка імперського періоду. Крим все-таки має більш глибоке коріння і має набагато важливіші історичні пласти в своїй історії, щоб називати от Ластівчине гніздо сьогодні саме таким символом саме Кримської землі або південного берегу Криму.